Я думаю, що ми маємо дивитися на світ власними очима, дійсно не сприймати світ через російські наративи, які нав'язувалися нам поневолювачами, і які намагалися будь-що, що пов'язано з питанням української мови, нашої культури, нашої ідентичності, подавати в ключі, що це пов'язано з якимись проблемами, розколами, сварками і так далі. Це абсолютно російський наратив, наратив поневолювачів, які хочуть позбавити нас нашої ідентичності, сказати, що ми є частина російського народу. Мова для України — це взагалі основа національної ідентичності, як і для більшості народів Європи. Як для більшості народів Європи це головна основа їхньої національної ідентичності. І мова, безумовно, не те, що може роз'єднувати і повинна роз'єднувати людей, а навпаки, це те, що об'єднує націю, що творить Україну. Взагалі не було б української мови, не було б ніякої України. Ну, бо, наприклад, якщо ми з вами розуміємо російську мову, можемо нею говорити, нас теж можна записати в русскоязичне населення. І от цими маніпуляціями ворог і його п'ята колона постійно спантеличують людей.